До Нового року залишаються лічені дні, а прикарпатська молодь вже відсвяткувала рік кролика. В кращих традиціях. Впродовж 3 годин зайці, чорти, фараони, монахи разом співали, танцювали, брали участь в численних конкурсах, ну і, звичайно, прощалися з роком тигра. Вчетверте в обласному центрі відбувся новорічний маскарад. Святкове дійство організували молодіжна адміністрація області та Івано-Франківський молодіжний міськвиконком. Близько 300 осіб, а це студенти вузів та представники молодіжних громадських організацій, четвертий рік поспіль зібрались для того, аби підсумувати рік, що минає, та відзначити наступаючий. Суворий дрес-код дійства, а це новорічний костюм, маска плюс обов'язковий атрибут – позитивний настрій. Такі основні правила для усіх гостей цього дійства.
Новий рік наступний буде кролячий, і ми вирішили троє таких гарних білих і пухнастих кроликів прийти на новорічний бал.
Кролик має бути добрий, не зовсім передбачуваний, але водночас так, щоб це було гладенько і приємно, і пухнасто.
Так як зайців буде багато, і треба, щоб хтось зайців розганяв, щоб лишився якийсь один єдиний, ну такий, ну як сказати, ну новорічний, хороший.
Розігнати символів наступного року чорт так і не спромігся, а от двох найкращих кроликів таки обрали. Щоправда, отримати новорічний подарунок їм було нелегко. Довелось їсти капусту, моркву і навіть стрибати із зав'язаними ногами. Крім того, для учасників маскараду організували танцювальні майстер-класи. І все це грандіозне дійство відбувалося у святковій атмосфері і, найголовніше, без алкоголю.
Цьогорічний маскарад відрізняється від попередніх тим, що ми вирішили пропагувати здоровий спосіб життя на наших заходах і альтернативний відпочинок без алкоголю. Ми запропонували це активістам нашим і області, і міста, і вони радо погодилися, сказали без проблем.
Наступний рік у нас рік зайця, рік такого хорошої тваринки, і тому ми таким чином хочемо показати, що всі в майбутньому стали трішечки добріше, ніж воно є в цьому житті. От, і маємо сподівання, що в подальшому саме громадські організації міста Івано-Франківська будуть тісно, плідно співпрацювати, реалізовувати дуже такі великомасштабні проекти.
Побачити на новорічному шоу можна було не лише молодь, згадати свої юнацькі роки та повеселитися прийшли відомі політики та бізнесмени. Усі вони розважалися під звуки виключно новорічних пісень, а ще не обійшлося на святі без Діда Мороза та Снігуроньки, які у цей вечір вітали усіх присутніх та виконували бажання гостей.
Ми вже задумуємося, що дуже багато молодих людей стає чемними. І на наступний рік у нас буде дуже важка сумка подарунків, тому що всім чемним молодим людям прийдеться віддячити.
Я побажаю в першу чергу успіху у новому році. Я побажаю здійснення усіх мрій, а також реалізацію усіх планів і починань творчих, і щоб все було гарно у кожного з нас.
З Новим роком!